Що таке акції публічних і приватних компаній на міжнародному фондовому ринку? Акція – це вид цінних паперів, що являє собою свідоцтво про власність на визначену частку статутного складеного капіталу акціонерного товариства і надає її власнику акціонеру певні права, зокрема, право на участь в управлінні товариством, право на частину прибутку товариства у випадку його розподілу дивідендів, а у випадку ліквідації на частину залишкової вартості компанії чи підприємства. Акції розрізняють за черговістю отримання доходу та обсягу прав власника. Проста акція надає право власнику на отримання, за класичного розуміння поняття дивіденди, деякої частини прибутку акціонерного товариства, отримувати дивіденди незалежно від фінансових результатів діяльності акціонерного товариства, за наявності на рішення загальних зборів та брати участь в управлінні товариством. Привілейована акція надає власнику безумовне право на отримання встановленого умовами випуску річного доходу. При цьому власник привілейованих акцій має пріоритет щодо власників простих акцій при розрахунках товариства з акціонерами. Привілейована акція, як правило, не дає власнику права на участь в управлінні товариством, в тому числі права голосу на зборах акціонерів. За характером розпорядження іменна акція належить визначеній особі. Передача права власності на іменну акцію здійснюється шляхом видачі власником на користь набувача розпорядчого документа, наприклад, передавального розпорядження при документальній формі існування. Відомості про власника іменних акцій підлягають реєстрації в акціонерному товаристві або у представника акціонерного товариства – реєстратора, що здійснює на підставі угоди з акціонерним товариством ведення системи реєстру власників іменних цінних паперів акціонерного товариства. Права акціонера у набувача іменних акцій виникають у повному обсязі лише після реєстрації набутих іменних акцій за новим власником у системі реєстру власників іменних цінних паперів. Акція на пред'явника. Власником вважається фактичний утримувач. Передача права власності на акцію на пред'явника здійснюється шляхом простого її вручення. Акціонерне товариство жодним чином не фіксує обіг акцій на пред'явника. Дивіденди на акцію на пред'явника видаються пред'явнику акцій або на підставі відповідного документа депозитарію, що засвідчує кількість акцій даного власника, які знаходяться на збереженні. У книзі реєстрації акцій фіксується лише загальна кількість випущених акцій на пред'явника.
Форми існування акцій. Документальна. Існують у матеріальній формі як власне акції, так і сертифікат, котрий є документом, що посвідчує право власності на вказану в ньому кількість акцій. Бездокументальні. Існують у формі електронних записів на рахунках. Документом, що посвідчує право власності, є виписка з рахунку у цінних паперах. Активні. Акції, за якими проводяться постійні щоденні операції. Їх котування постійно друкується у відповідних інформаційних органах преси. Багатоголосі. Акції, власники яких мають право на кілька голосів на загальних зборах акціонерів, залежно від сумарної вартості цих акцій. Без дивідендів. Екс-дивідендні. Акції, продані після видачі дивідендів. У такому разі покупець має право одержати на них дивіденди лише з наступанням нової дати одержання дивідендів. Безкоштовні. Акції, що видаються акціонерними товариствами своїм акціонерам на певних умовах безкоштовно. Безномінальні. Акції, які на час випуску не забезпечені відповідними активами, в яких не зазначена номінальна вартість. Викупного фонду. Викупні. Привілейовані акції, які викуповуються самим акціонерним товариством за рахунок коштів, передбачених для погашення частини або всієї суми акцій, що випущені в оборот, шляхом викупу заздалегідь визначеною ціною протягом певного періоду. Відстрочні акції. Різновид звичайної акції, дивіденди на яку виплачуються тільки після того, як будуть виплачені дивіденди за всіма іншими видами звичайних акцій або ті, за якими протягом фіксованого ряду років зовсім не виплачується або виплачується незначний дивіденд. Після встановленого терміну такі акції дають своїм власникам права на отримання дивіденду, рівні за правами власників інших звичайних акцій. З обмеженим правом голосу. Акції з обмеженою обумовленою кількістю власників, які мають право брати участь у голосуванні на зборах акціонерів. З правом. Акції, куплені відразу після випуску, які надають їх власникові право першочергової купівлі акцій, додатково випущених цим же товариством чи компанією. Акції засновників, емітовані засновником компанії. Часто ці акції забезпечені спеціальним правом на дивіденди. Здвоєні. Різновид звичайних акцій двох акціонерних товариств чи компаній, якими керує один інвестор. Продаються і купуються як єдині.
Конвертовані – привілейовані акції, які дають власникам право за певних умов міняти їх на прості звичайні акції. Кумулятивні – привілейовані акції з накопичувальними гарантованими дивідендами. Коли дивіденди на такі акції не можуть бути своєчасно сплачені, тоді суми, нараховані на них, накопичуються до моменту спроможності емітента їх сплатити. Обмежені – акції, за якими виплачуються дивіденди та забезпечуються інші права їх власників, окрім права голосу на зборах акціонерів. Плюральні – акції, які надають їх власникові переваги при голосуванні на зборах акціонерів, право на кілька голосів. Позаспискові – акції, які не ввійшли у біржові списки, каталоги або ж, кажучи біржовою термінологією, не пройшли лістинг. В залежності від розвитку фондового ринку позаспискові акції можуть належати як найменшим підприємствам, так і навпаки, до лістингу можуть входити лише найбільші компанії. Прибуткові – суми нарахованих дивідендів на ці акції перевищують заплановані відсотки та середній рівень дивідендів інших акціонерних товариств чи компаній. Спеціальні – різновиди привілейованих акцій зі спеціальними додатковими привілеями, умовами для їх власників щодо одержання дивідендів, прав передачі й реалізації та прав голосування. Трудового колективу – спеціальні іменні акції, що випускаються підприємствами, фірмами, корпораціями і є виключно власністю трудового колективу. Вони розповсюджуються лише серед членів цих колективів і не можуть бути передані іншим особам, які не є членами трудових колективів, власників акцій. Акції трудового колективу – це засіб мобілізації власних фінансових засобів. Контрольний пакет. Кількість акцій, що дозволяють керувати, контролювати акціонерним товариством, називається контрольним пакетом акцій. Теоретично контрольний пакет становить 50% випущених акцій плюс одна. На практиці досить мати 10-25%, а іноді і менше, кількості акцій, щоб керувати справами акціонерного товариства. Бо акціонерним капіталом може володіти безліч дрібних утримувачів акцій, які загалом фактично не голосують.